Сьогодні ми з вами послухали цю євангельську розповідь, яку розповідає євангелист Лука, що один законник, підійшовши до Сина Божого, спокушав його запитанням, що йому зробити для того, щоб успадкувати життя вічне, Царство Небесне. На що Син Божий говорить: в законі як написано, так і роби. Законник сказав, що є дві заповіді найголовніші: любити Бога, любити ближнього. Син Божий говорить йому просто: іди так роби, як написано, і все тобі буде добре. Але фарисеї і законники, вони шукали причини, як би то знайти якесь криве слово, що говорить Син Божий, щоб його звинуватити в богохульстві, щоб його скривдити, осміяти. На що він говорить, подумавши: а хто є мій ближній? На що Син Божий розказує йому оцю притчу про самарянина. Ця притча кожному з вас знайома, переказувати її лишній раз, думаю, що не потрібно, тому що всі з дитинства ви її знаєте. Але що найбільше в цій притчі береться до, скажімо, видно то очами просто, що пройшли попри того пораненого служителі вівтаря. Спочатку прийшов священник, а потім прийшов і левит. Левит – це ті самі диякони, що зараз є. Вони прийшли, от священник взагалі прийшов мимо, навіть не дивлячись, а левит підійшов, подивився і пішов далі, нічого не роблячи. Воно в очі кидається і думаєте, ну як так? Священники розказують нам на проповіді бути добрими, любити ближніх, нікого не кривдити. А тут вони двоє, ті, котрі знають закон, проходять далі, навіть не маючи ніякого милосердя. Не знаю, чесно, що в них було в голові, того священника і того левита, але одне знаю точно, що за законом тогочасним Якщо вони йшли на службу, якщо вони йшли, готувалися до відправи, то їм не можна було торкатися крові. Так, як ви знаєте, за кровоточиву жінку, кров, вона, коли торкалася людина в той час, за їхнім законом, то вони повинні були пройти період очищення. Якщо той період не проходить, то вони не могли приносити жертву. У кожного була певна черга, певна очередь, коли вони мали право звершувати богослужіння. Але з другої сторони, за людським законом, ну не послужу я місяць, ну не послужу два, ну буду омиватися. Але людина страждає, і тут не змилосердитися. Тим самим Син Божий показує, що ми, служителі вівтаря, маючи закон, знаючи заповіді, стараємося їх виконувати, але є якісь такі ситуації, що треба, може, забути про те, що ти є служитель вівтаря, і якщо людина потребує допомоги, треба їй допомогти. А таких випадків дуже-дуже багато є. І одного разу до одного священника прийшов один чоловік на сповідь. Всі ми з вами знаємо, що таїнство сповіді – це є таїнство, коли людина приходить до храму Божого, стаючи перед іконою, перед Євангелією, перед Святим Христом, ставить праву руку на Євангелію і, говорячи з Богом, сповідує свої погані вчинки, погані думки. І священник як той мостик, який поєднує в той момент людину з Богом. Але в таїнстві сповіді священник, що би йому не розказали, він має то залишити. В одно вухо вийшло, друге вилетіло. Нічого навіть в ньому не повинно залишитися. І один чоловік, прийшовши, подія житейська, прийшовши у вівтар до священника, попросився на сповідь, підійшов до сповіді, почав сповідатися. Це великий кафедральний собор. В тому соборі теж кожен має свою чергу, хто коли сповідає, хто коли звершує якісь требен. І вийшов цей священник на сповідь, почав сповідати людей, підходить цей чоловік, сповідає йому, що він дуже злий На свою жінку, вона така, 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 таке, таке наробила, і його це дуже сильно мучить, і він зараз піде і візьме у неї життя. На що цей священник, кинувши богослужіння, знявши всі ризи, у великому місті пішов за цим чоловіком. Підійшовши аж до самого будинку, тоді сказав йому: зупинися, почав з ним говорити. Довго була їхня розмова. І тим самим цією розмовою людина, маючи якісь певні обов'язки, залишившись богослужіння при архієреєві, нічого нікому не розповідаючи, знявши з себе все, весь одяг, зміг зробити діло милосердя. Що би не зробила жінка, що би не зробив чоловік, який би не був тяжкий гріх, але це не повинно ставатися, щоб хтось у когось забирав життя, бо життя є одне, і його дав Бог. І Богові його треба забирати. До чого розповів вам цю історію, що маючи навіть певні обов'язки священичі, і якщо є отакі певні ситуації, то треба, як то кажуть, закривати очі і йти спасати того, хто заблудився, того, на кого підійшов, до кого підійшов диявол і спокушає його, не звертаючи увагу на то, на яка би не була ситуація. І один раз сталося у мене так само така ситуація, що, служачи службу Божу, сидів старший священник, я звершував літургію, і був один практикант. Так само у нас є практиканти, як усіх. Молодий хлопець, котрого рукоположили на священника. І він був як предстоятель, а я стояв в сторонці збоку, по праву сторону вівтаря, престолу. І він служив літургію, а отець Феодосій сидів у кріслі і над цим всім спостережував. Закінчилася літургія, царські врата закрилися, катапітазми закрилися, кінець служби. Прибігає одна жіночка, дівчинка молода, і проситься до сповіді, щоб посповідатися і причаститися.
На що вийшов цей молодий священник і говорить їй: служба закінчилася, двері закриті, до побачення. Феодосій, отець Феодосій говорить йому: так не можна робити. Ця жіночка, вона прийшла, може, якийсь такий в неї момент є, і якщо ти їй зараз це сказав, вона більше не прийде, біжи за нею. Отець Феодосій, вже дарів немає, чашу спожили, диякон спожив чашу, в кінці служби чаша споживається. Я її причащу, я її посповідаю, а чим я її причащу? На що отець Феодосій говорить: у нас там на престолі стоїть дарохранительниця, називається така церква стоїть, така, ви бачите, на престолі стоїть така дарохранительниця, де зберігаються дари. Дари зберігаються для тяжко хворих. Ну вона не тяжко хвора, говорить цей молодий священник, вона може тяжко хвора душевно. Так що бери, витягуй запасні дари, вливай у чашу вина, став одну частинку, іди її сповідай і причащай. Тому що ти не знаєш, чого її Бог сьогодні сюди привів. І якщо ти її випустиш так просто, вона більше ніколи сюди не повернеться. Дорогі мої, заповіді «люби Бога, люби ближнього», вони добрі, але ми повинні пам'ятати, що ми є люди, і на нас є велика відповідальність. І який би ми хрест не несли, які би в нас не були обов'язки, якщо в той у певний момент людина попросить допомоги, що би ми з вами не робили, треба людині допомогти. Бо сьогодні треба йому, а завтра, може, треба бути нам. Так що, дорогі мої, любім ближнього, любім Бога, спасаймося. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Отцю.